Вітаю всіх на каналі. Сьогодні буду проводити заміну опорного підшипника. Машина Skoda A5. Для начала знімемо колесо. Треба відкрутити болт шруса, потім зняти колесо. Для болта шруса ключ на 27. Я його вже зірвав, він вже крутиться від руки. Зняли колесо. Тепер все по черзі будемо розбирати, буду все показувати. Коротше, причина заміни опорника. Коли крутиш кермо праворуч, ліворуч, іде такий скрип, наче в сараї двері скриплять. І от є такий скрип. І це причина опорного підшипника. Міняти я його буду таким чином, щоб не потрібно було їхати на розвал сходження, а просто зняли, замінили, зібрали і все, у нас добре. Отакий я підшипник купував. Фірма Фах. По ціні доступно, по качеству теж. Тепер потрібно зняти стійку стабілізатора. Зараз ми змастимо болти, почистимо від грязі. Якщо погано викрутиться, то просто її замінимо на нову. Поки відкисає, знімемо зараз супорт, щоб він нам не заважав працювати. Супорт знімається легко. Знімаємо цей провід.
Витягуємо шлангу звідси. Знімаємо АБС провід. Все, це ми зняли, щоб нам не мішало. Шрус теж вийде відкручений. В самому кінці відкрутимо гайки на шаровій, коли будемо витягувати амортизатор. Гайка в нас на стійці на 19 і шестигранник на 5. Крутиться разом із болтом. Це вже не зовсім добре. Так не виходить відкрутити. Попробуємо чимось його взяти. Тепер сюди ставимо ключ. І що нас врятувало? Врятував такий ключик.
Стійка ще гарна. І що ми з нею будемо робити? Замінимо оці пильники. Тут зашліфуємо. І все. І можна її використовувати далі. Так, що ми робимо далі? А далі ми переміщаємось на вгору. Беремо цю резинку. Підкладуємо брусок, і нам не потрібно знімати ні дворники і нічого лишнього. Так, у нас тут знаходяться три болти кріплення подушки. І ось основний болт, який держить амортизатор. Відпустимо, позриваємо. Тут наш шток ключ отакий 21. І там під звізду. А тут у нас ключ на 13. Зриваємо ці три болта. Крутяться не важко. Так, і зірвати треба цей болт. Не болт, а гайку. Беремо звізду. Звізда на Т-45. Побачимо, буде прокручувати ще ні.
Все, зірвати зірвали, значить викрутиться. Так, переміщаємось тепер знову під низ. Отака ось приспособа. А така приспособа у нас. Беремо і стягуємо. Відкручуємо зверху болти. Треба болти змащувати, тому що як прокрутиться в подушці гайка, то буде горе. Обережно треба їх викручувати. Тепер залишилось зняти шарову внизу, витягнути шрус із ступиці.
На шарову ключ на 15. Ще в нас залишається рульовий наконечник. Якщо вийде його не знімати, то знімати його не будемо. Все вийшло у нас без наконечника. Це коли ще скрип, ще нормально. А коли опорний підшипник заклинює, не крутиться, він розкручує пружину і лопається пружина тоді. Так що треба завчасно все міняти. Почули скрип, стали, замінили і все.
Трохи змастити. Все, відкрутили гайку. Тепер можна знімати. Так у нас виглядає подушка. Якщо її ставити, то треба ставити по направленню руху. Ось і стрілки. Ось опорний подшипник старий. Хочу його розібрати, подивитися, що там всередині.
Оце так. Ось у нас тут шарики. І на шариках він оце крутиться. Видно на камеру, що він сухий, ото він і підклинював уже. Беремо новий подшипник. Тут є кантик, вставляємо сюди, і воно держиться. Сюди подушка. Сюди вставляємо відбійник. Отак він должен бути. Подушку. І збираємо це все назад. Дивіться, не путайте при зборці. Оця металева шайба, вона йде до пружини.
Поставили назад, змастимо різьбу.
Тепер збираємо все назад, так само як розбирали.
Так, поставили все назад. Тепер можна знімати стяжки.
Закручуємо всі болти. Отаку нову стійку буду ставити замість тієї старої. Вона вже була у мене куплена. Всім дякую, всім гарного настрою. Було корисне. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Всім пока!